Богдан Лепкий. Полтава. Том 1, розділ 17. Сидір прикидався здоровішим і сильнішим, ніж був. Соромно козакові в постелі лежати, як жінці у злогах. Одарка дівчина, а диви, якою сильною показала себе. Він її від першого разу полюбив, як нікого в світі. А тепер так прямо очей не зводив з неї, як на образ дивився. І була ж вона ніби цей образ, змальований не людською, а Божою рукою. Старий Борисів, хоча здавалося б, що його столітні очі вже іншої краси шукають, небесної, а й він не раз задивиться на неї і тільки зітхне. Чимало, промовить, буває гарного на нашій Україні. Чимало. Жаль розходитися з нею. Проповідають попи, немов то в небі гарно. Не знаю, чи краще буде, як у нас, і не сподіваюся. Погадати лиш. Весняна ніч, вишні цвітуть. І скільки того цвіту тут, скільки тих зір там. А пахне як. А соловейки як зачнуть тебе по серці скоботати. Тю. Аж тут заскриплять воріться, або затріщить перелаз, і така, о, вже й коло тебе, вже й присмокталася, як опир, але який? Херувимський. Ні, ні, не гадаю я, щоби там щось кращого придумав Господь. Не гадаю. І дивуйся ти, що ми до нашого раю чортів впустити не хочемо. Осквернили би нашу красу. І не впускайте. Чуєте, не впускайте. Я ще з могили кричати вам буду, бережіться. Сидір припав до старого з одного боку, Одарка з другого. Благословіть нас, батьку. А він примкнув на хвилину очі. Чому ж це я? А де ж ваші батьки? Де піп? Батьків у нас немає, а попи знаєте, які тепер. Може, й не доведеться у святій церкві перед тетраподом стояти. Поблагословіть ви нас. Борисів поклав руки на їх голови і так мовчки трівали, з'єдинені тишиною, вимовнішою від найговірливіших слів. А тоді припали до старечих рук, до рук, що трудилися цілу сотню літ, сіючи життя і обороняючи його, до рук, що були теж найгарнішим інструментом для бажань і виявів душі. Собака на вигані перестала вити. Над слобідкою пролітав ангел не смерти, а життя. Життя, котрого не викорінити нікому. Ми нині хочемо забиратися від вас, почав несміливо і з жалем Сидір. Старий здригнувся. Нині?
Так, добродію. Після заходу сонця. Пора. А я, бачте, гадав, що залишитеся в нас. Надійде весна, не завадило б і 4 плуги на мої ниви пустити. В мене земельки чимало, а син тільки один, решта челядь. І хазяйки теж у хаті треба. Іванові женитися якось неспішно. Гадав залишитися в мене. Наділю вас землею, і живіть, та й кохайтеся на славу. Спасибі, але не годиться нам, батьку. Що погадав би собі про мене мій сотник? А хто ж у тебе сотником, козаче? Мручко. Ілярій. Так, той самий. Та й до гарного ж ти сотника в осавули попався. Це такий хитрун, що другого на цілій Україні не знайти. А що вже сміхотворець, такого хоч у гетьманські тіятри веди. Не забуду, як ми раз з оцим Мручком полякам у руки попалися. Він від мене молодший на літ яких 40. Отож і довідалися пани, що між полоненими є дід з внуком, і покликали нас, щоб подивитися, як воно виглядає таке диво. Як став їм мій Мручко небилиці гнути, як став показувати бідних шляхтичів десь аж з-під Галича, то пани аж за черева бралися, такого було сміху. І випили здорово, а ми тоді і в ноги. Славного ти сотника маєш, Сидоре. Люблю його як батька, і сотня в нас не будь-яка. З того, що до москалів не перейшла, під антихристів регімент не побігла, бачиш, що гарна. Як же мені не поспішати до сотні й до свого сотника? Борисів задумався. Правда твоя, не годиться товариство лишати у такій важкій пригоді, як тепер. О, важкі ж бо часи надходять, чує моє серце. Важкі. А що ж ти з нею зробиш? Спитався нараз старий, показуючи рукою на Одарку. Я його не покину до віку, відповіла Одарка. В мирі то так, а на війні? Гадаєте, що не вмію стріляти, їздити на коні, шаблею водити? Можливо. Та це вже твоя річ. Як так любиш його, то певно вас Господь зведе таки докупи і пожалує щастя. Хоч як я привик до вас і полюбив, мов дітей своїх власних, здержувати не буду. Спішко вам туди, де кулі грають, ідіть. А поздоровіть там свого сотника від мене. Скажіть йому, що старий Борисів ще живий. До походу вже не спосібний, але рідної землі ще й зубами боронити буде, якщо ворог до неї підступить.
Кому в дорогу, тому й час, принаглював старий Борисів. Сніжок паде, сліди прикриває, їхати вам добре. І розказав їм, як і куди прямувати, бо з оповідань Сидора і Одарки міркував собі, де тепер гетьман зі своїм військом і зі шведами може бути. Коні вам дам свої і санчата теж, щоб де чорт з москалями не звів, та щоб вас не пізнали. Ти, козаче, вбереш міщанську бекешу, а ти, Одарко, надівай футро моєї покійниці. Буцімто чоловік з жінкою у монастир на прощу їдуть. Та ще тобі, дівонько, між дукачі хрест почепити треба, для всякої безпеки. І він добув зі скрині намисто своєї покійної жінки, яке ховав для будучої невістки, відчепив з мощами старосвітський хрест і почепив Одарці на шию. Хай він тебе від усякого лиха обороняє. Поклонилися і подякували за його добре серце. Сніжок падав і загладжував сліди за молодятами, що їхали назустріч невідомому.